З початку повномасштабного вторгнення я воюю вже півтора роки, тому якби <laughs> я допомагаю своїм здоров'ям і своїми якби силами. Звичайно, всередині підрозділу максимально залучаємо якісь ресурси, якісь певні комунікації для того, щоб забезпечити підрозділ всім необхідним для виконання тих бойових задач, які нам ставляться протягом цього півтора року. Це, звичайно, і співпраця з волонтерами, і особисті якісь кошти, і допомога, індивідуальна допомога. Але я думаю, що саме більша моя допомога – це те, що я є солдатом Збройних сил України і вже півтора року воюю за нашу незалежність.
Проводимо заходи, об'єднуючі, спортивні заходи, збираємо кошти, закуповуємо необхідне для наших бійців. Військові формування звертаються до нас з необхідними потребами, і ми, відповідно, їх реалізовуємо. Окрім того, займаємося реабілітацією військовослужбовців. У нас також є в колективі наші колеги, які служать. Відповідно, намагаємося їм максимально допомагати. Автомобілі, дрони, тепловізори, далекоміри. Тобто величезний обсяг, і ця робота постійно, постійно триває. Причому хочу зазначити, що обсяги і темпи не знижуються з часом. Навпаки, ми намагаємося посилювати.
В травні ми провели величезний такий благодійний марафон, де був і аукціон, де був і концерт серйозний, потужний в філармонії. І за один день ми зібрали 300 тисяч. Від початку війни ми вже сплели, мабуть, десь біля 800 сіток, і у нас стаціонарно стоїть сітка величезна, потужна. Навіть в Фейсбуці нам подякували, от буквально день-два тому хлопці, що отримали. І ми систематично, постійно плетемо величезні сітки, тому що це потрібно, знаєте, таке психологічне розвантаження і викладачів, і студентів. В будь-який момент підходьте, плетіть, є матеріали, все робимо для того, щоб ці сітки були.
Ми проводимо лікування наших бійців, поранених, якщо є така потреба звернення військового госпіталя про це. І основна наша функція в підтриманні наших Збройних сил – це добре виконувати свою роботу на місці. Раз ми тут працюємо, вони нас захищають, дають нам можливість прийти на роботу з мирним небом над головою, значить ми повинні ідеально робити свою роботу. От над цим ми працюємо. Ми маємо і інші можливості допомагати і робимо це кожен день, але це не заради афіші. Але те, що ми, основна наша задача – це наша робота медична, от, наша лікарська, послуги, які ми надаємо, лікуємо і батьків наших військовослужбовців, і дітей наших військовослужбовців різного віку.
І, власне, самих військовослужбовців. Тому це наша посильна допомога нашій армії, і ми запевняємо наших військовослужбовців, що ми тут будемо берегти стан здоров'я наших людей і їх в тому числі.
З перших днів повномасштабного вторгнення при першій допомозі від наших західних партнерів, як зараз пам'ятаю, перебирали руками особисто каски, відправляли будь-кому, тому що в перші дні був певний хаос, хлопці всі йшли на передову, хто просив, через соцмережі, через номер телефона передавали, збирали їжу, приймали переселенців, допомагали виїжджати в чергах дітям, мамам за кордон. Потім у нас пішла більш така упорядкована допомога, більш стандартна, більш систематизована, тому що вже випрацювався алгоритм щодо цієї допомоги, відповідно до командирів частин. Знову ж таки, в перші дні наша Хмельницька тероборона, яка не мала взагалі ніде перебувати, ні умов, компанія «Епіцентр» відкрила свої двері, все необхідне було для Хмельницької територіальної оборони, надано все необхідне. Протягом року, відповідно, також кожен тиждень ми відправляємо хлопцям на передову все, що їм необхідно, і масштабні є допомоги, про які сьогодні ще зарано говорити.